Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги жіночі сережки. Це витончені сережки, які поєднують сучасний дизайн із класичною елегантністю. Вони мають оригінальну форму та інкрустовані дрібними каменями, які виблискують під будь-яким кутом. Такий аксесуар чудово доповнить як вечірній, так і повсякденний образ, додаючи йому шарму та блиску. Завдяки легкій вазі сережки зручні для щоденного носіння. Це стильний вибір для жінок, які цінують неперевершений блиск, трендовий вигляд та універсальність прикрас.